Ну, до Лукашенка я ставлюся, як і всі українці, негативно. Тому що це єдина емоція, яка може викликати це в цього, блядь, картопельного діда, який, блін, нічого не вирішує, але строїть із себе велику капусту. А білоруси, ну, вони бувають всякі. Бувають білоруси, які воюють на нашому боці. Бувають ті, які воюють проти нас, або ті, які просто сидять і мовчать. Тому в мене немає однозначно до них ставлення.
Ну, е, білоруси брати. От, я вважаю, що, е, скажімо так, як і на Росії, от, і, е, народ Білорусі, він поневолений зараз. От. Ну,
А як ви ставитесь до Лукашенка саме особисто до нього?
якщо викреслити, да, весь мат, то да, буду мовчати. Да, бо, да, без мату, да, про його дії,
Угу.
ну, просто не скажеш.
Ой, ну дуже негативно, звичайно, що як можна до них позитивно ставитись?
Ну, і до білорусів, і до Лукашенка. Тобто ви їх не.
Е, До Лукашенка, ну, типу, я ну так досить негативно ставлюсь, а до білорусів, знаєте, не можна судити по одній людині, а всіх, тому, звичайно, що я думаю, що є і якісь позитивні персонажі, є думаючі люди, є також, знаєте, вистачає дурачків, як то говорять. Тому це таке, типу.
До білорусів, ті, хто працює, ті, хто в полку Кастуся Калиновського, це герої України. Ті, хто підтримують окупацію, злочинний режим Лукашенка, це вже, ну, негідники, скажімо так. Ну, ось така думка.
А особисто до Лукашенка, яка ваша позиція?
Негативно, звісно.
Негативна?
Як, звісно.
Ну, до Лукашенка негативне ставлення, звичайно. До народу Білорусі, ну, мабуть, не таке негативне, оскільки захищають підрозділи, да, там Калиновського, да.
Да.
Вот. Ну і так, ну, не дуже вони підтримують цього Лукашенка. Тому різни, ну, до Лукашенка повністю негативне, до народу більш-менш приємне.
А, ну, не однозначно зараз, але насправді серед моїх знайомих дуже багато підтримки від людей, які мають громадянство Білорусі, але зараз вони переслідуються і живуть за кордоном. Ось з тими, хто зараз живе там, я не дуже спілкуюся.
Ох, які питання. До народу ставлюсь позитивно. Я вважаю, що влада окремо приймає рішення від народу, тому позитивно ставлюсь. До Лукашенка ставлюсь негативно.